Всім доброго дня! Я в цьому році без врожаю. Знімаю свої актинідії, дивіться, ось який пагін повинен бути. І ось, ну, взагалі ніякого врожаю нема. Для вашого розуміння, це так кожен пагін повинен ось так виглядати, щоб був гарний врожай. А тут, дивіться, ну, квіточок немає, бачите? Пагони без квіточок. Це актинідія київська крупноплідна. Ну, тут є декілька, тут трошки більше, дивіться. А в основному, ну, тут ще є. Бачите, в основному, ну, ця ще трошки краще. Далі знімаємо смарагдову. Я взагалі ні, ні однієї квіточки не знайшов. Дуже смачна. В минулому році продавали на привозі, але в цьому році продавати не буде що. Далі зніму вам ювілейна. Теж нічого не знайшов. Ну, ось як вона гарно виглядає. Відійшла буквально ще дві неділі і не буде видно, що померзла, але врожаю не буде. Далі чоловіча. Квіточки є, але на чоловічій немає плодів. Тому далі оригінальна. Тут я десь знаходив. Десь знаходив квіточки. Буде декілька актинідій. Зараз, а, ось бачите. Ось пагін. Ну, звичайно, дуже шкода. Тут ювілейна. Вона ще навіть не відійшла, бачите? Ну, скоро відійде. Так, результат в цьому році дуже поганий. Бачите, це я назви не знаю. Зі смаком лимона. Теж декілька є плодиків, але врожай основний постраждав. Знімаю Кенсред, ні однієї актинідії не знайшов. Так, далі Scarlet September. Ну, тут трошки є, бачите, ось є пагін. Дивіться, ось один пагін і тут ще декілька я бачив. Так повинні всі бути, розумієте? Всі пагони ось так повинні бути в квіточках. Ну, ось такий результат. Далі знімаю ось це ласунка. Ну, теж бачив декілька пагінів, а в основному пагони холості, без квіточок. Далі це чоловіча. Тут є квіточки, але плодів тут не буде, тому що це чоловіча. І далі остання це київська гібридна. Теж поки що нічого не бачив. Ну, Ось такий результат. Що хочу сказати, скоро буде цвітіння актинідії. Я зніму дуже важливе відео, як відрізнити чоловічу актинідію від жіночої, тому що дуже багато запитань, що ростуть актинідії, не приносять плодів. Ну, відквітла, просто все зсипалось. Тому я зніму відео, як вам відрізнити, і не прогавте цей момент. Дуже обов'язково подивіться, яку актинідію вам не вистачає, чи чоловічу, чи жіночу, щоб далі ви були з врожаєм. Всім дякую за увагу. В кого залишились якісь питання, пишіть.